Виборці 32-го округу продовжують підходити до дільниць з надією на те, що їхня активність і їхні голоси допоможуть сформувати в Україні працеспроможний, професійний і оновлений парламент. За 3 години від початку голосування на дільниці 121 679, що у Саксаганському районі, встигло проголосувати вже 15% виборців.
Вчасно все зробили, відкрились. Активність з самого ранку була особлива пенсіонерів. Всі хотіли як можна швидше проголосувати.
За тим, аби процес голосування відбувався законно і без порушень, стежили численні спостерігачі від партій і кандидатів, що нині змагаються за місця у парламенті.
За 2 часа, пока идет голосование, все хорошо.
На даний час жодних порушень не виявлено.
Втім, пильнішими за спостерігачів виявилися члени дільничної комісії.
Члени комісії замітили, що підозрілий виборець зайшов в кабінку, довго не виходив, а потім вийшов і хотів вийти, не вкинувши бюлетені в скриньку. Ми його попросили пред'явити ці бюлетені. Він відмовився, ссилаючись на те, що він погано розмовляє. Справа завершила, що ми його знову відправили в кабінку, заставили проголосувати і вкинути бюлетень у скриньку.
Також на дільниці був зафіксований випадок ненавмисного псування бюлетеня. Неуважний виборець поставив позначку не там, де планував, тому одразу ж звернувся до членів ДВК, написав відповідну заяву і здав зіпсований папірець. За цим фактом був складений акт, а виборцю виданий новий бюлетень для голосування. Така процедура передбачена законом. Що ж до навмисного псування бюлетеня, то такий вчинок розцінюється як злочин. Загалом же процес волевиявлення на дільниці проходив спокійно. Перед тим, як отримати бюлетені, виборці мали змогу ще раз переглянути списки кандидатів і партій, а також їхні програми. На питання, яких би політиків вони хотіли бачити в парламенті, люди відповідали приблизно однаково, незалежно від того, за кого проголосували.
Я хочу бачити людей в парламенті чесних, людей, які думають про людей.
Я хочу побачити нові обличчя в парламенті, тому що від старих нема жодного толку.
Я хочу, щоб життя була хороша, щоб пенсія була нормальна, щоб не так жили, як ми зараз. Нема ні на хліб, ні на що. Що це за життя?
В парламенте хочу людей, которые отвечают за свои слова, а не просто пустые фразы бросают на ветер. Хотя бы сделали минимальное там, что они обещают в своих программах. Не надо лезть куда-то далеко. Хотя бы сделали дороги, те же ямы залатали, сделали вовремя тепло. Ну и, конечно, военный вопрос этот всех волнует. Уладили все отношения. Больше ничего не надо людям.
Я хочу бачити в парламенті нові обличчя, щоб не крали, не брехали, а робили, і щоб була у нас квітуча Україна.
Сьогодні кожен українець віддавав свій голос з вірою у те, що він не потоне у галасі засідань нової Верховної Ради.